Слава Ісусу Христу! Чи ви відчували сумнів? Зараз, напевно, досить багато є думок, як буде далі, що буде відбуватися. І прикладом для того, як розвіяти цей сумнів, є святий Йосиф Обручник. Той, який дізнається новину, що Діва Марія породить сина, що вона є вагітна. Він має намір найпростіший – відпустити. Так само деколи нам хочеться зняти відповідальність зі себе і втікнути, може якось воно минеться. Господь посилає свого ангела, і це відбувається у вісні. Ангел звіщає: не бійся взяти Марію, бо те, що народиться Син Божий, є від Духа Святого. Він відтак годиться з тим, він приймає. Він міг би стати і сказати: ой, щось мені наснилося таке. Але ні, він бере відповідальність за Діву Марію, бере відповідальність за Сина Божого. Зараз у цьому пості стараємося стати для когось тою підтримкою, стати тим, хто є уважний, хто зможе взяти відповідальність на себе і щось запропонувати. Чи добре слово, чи запропонувати пізніше вечерю, до якої ми готуємося, так як наш університет завжди проводить святвечір для всіх, хто не може собі цього дозволити. Станьмо ті, які будуть розвіювати сумнів і справді готові прийняти цю радість у своєму житті.